VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
А Польща тим часом отримала лист від Єврокомісії з вимогою скасувати взагалі ембарго на агропродукцію України, оскільки це суперечить усім торговим нормам Європейського Союзу і тій угоді, яку Україна підписала щодо європейської інтеграції і ринкової інтеграції в тому числі. І от цей лист отримав польський уряд, коментував його вже і міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. І каже, так, ми отримали такий лист з вимогою скасувати ембарго, але ми це ембарго скасовувати не будемо, воно буде безтерміновим і безстроковим і далі існувати. Очевидно, що міністр зробив таку заяву з розрахунку саме на польських аграріїв, на виборців, аби далі от мати їхню підтримку. Хоча уряд вже в Польщі помінявся, це вже не уряд консерваторів Моравецького, але риторика, хоча й не така агресивна, але загалом залишається сталою, залишається тією ж, що Польща буде захищати свій внутрішній ринок і ембарго буде продовжувати. Що з цим робити? Чи вдається зараз якось конструктивно рухатися з нашими сусідами поляками до розв'язання цього конфлікту? Спілкуємося зараз у нашому ефірі на цю тему із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Як можна окреслити ту ситуацію, яка зараз триває? Чи це справді там глухий кут, чи вдається от намацувати, знаходити ті можливості до розв'язання цього конфлікту? Чи лист Європейської комісії нам допомагає в цьому випадку, чи навпаки ситуацію, власне кажучи, загострює?
Ну, те, що Єврокомісія долучається до активного обговорення і намагається знайти шляхи вирішення ситуації, це дійсно позитивний сигнал, але те, що фактично з травня місяця відбувається між Польщею і Україною в економічному плані, власне, заборона на імпорт, це якби показник того, що не все вдається швидко вирішити. І, власне, поновлена інформація про те, що Польща не збирається скасовувати заборону на імпорт, в принципі, нового тут мало що почуємо, тому що вони де-факто мали це зробити ще п'ятнадцятого вересня, але так само було продовжено. Чому це відбувається, ми повинні розуміти кілька важливих аспектів. Ну, перший політичний, дійсно, сьогодні сформувався новий уряд, коаліційний уряд, і, а за останні десять років попередня влада зуміла, скажімо так, сконсолідувати, розставити дуже багато своїх людей, прихильників, які залишаються їхніми прихильниками, в тому числі і серед, серед представників громадського сектору, таких неурядових громадських організацій, які всупереч новим, скажімо так, вказівкам, новим розпорядженням Кабінету міністрів все рівно продовжують діяти так, як вони діяли. Чому вони так це роблять? Ну, перший один із факторів – це економічний план преференцій для внутрішнього товаровиробника. Якщо ми подивимося на вимоги, які в черговий раз сформовані польськими фермерами, там передбачаються дотації на вирощення кукурудзи, там передбачається можливість продовження системи кредитування на пільгових умовах, а також там передбачається можливість того, щоб ну, фактично товаровиробники а, мали можливість собі, скажімо так, ну, повноцінно а, працювати у межах тих дотацій, які сьогодні існують. Тому, власне, а, ми бачимо таку ситуацію, в якій а, вирішення очікується в найближчий час, тому що з польської сторони було заявлено про те, що вони готові не лише словесно підтримати польських товаровиробників, а готові це підписати. Як, власне, чому, звідки така інформація, окрім того, що заявляються поляки, на своїй території, а також відбувалися зустрічі на рівні е, заступників міністрів е, України, Польщі, відбувається комунікація на рівні віце-прем'єрів, і поляки весь час наголошують про те, що вони шукають вихід з ситуації. Але тут ще один дуже важливий момент, на який ми повинні зважати і, знаєте, не дуже очікувати, що швидко все розв'яжеться, а це якщо ну, дивитися на реально на речі. Чому? Тому що за роки, там, останні десятиліття поляки досить сильно активно, скажімо так, монополізували частково ринок єврозони в контексті реалізації своєї продукції. Зараз вже в такий важкий для країни України час, не маючи можливості повноцінно здійснювати експорт морем, війна, окуповані території, але український товаровиробник в таких ж умовах все ж таки є конкурентним і він починає реалізовувати свою продукцію на євроринок. Поляки ж за цих умов вбачають цьому дуже велику конкуренцію. І, власне, всі ті пільги, які вони отримували останні кільканадцять років, а субвенції, підтримка, відкриття ринків дало їм можливості бути там повноцінно присутнім. А зараз Україна без будь-якої підтримки, тільки за рахунок своєї там якості, за рахунок трошки здешевшеної продукції, заходить і активно займає ці ринки. Тому один із методів, які вони вирішили застосовувати щодо закриття там, скажімо так, частини ринків єврозони в незаконний спосіб, це, власне, застосування таких методів блокування. Якщо подивитися на ці методи, ми розуміємо, що вони дійсно є незаконними, так як вони суперечать всім нормам єврозони в контексті без мит, без квот, вільної торгівлі, вільного пересування. Воно суперечить домовленості Асоціації України з Є С, та врешті воно суперечить тим принципам євроінтеграції, які ми разом з єврозоною, там, Європейським Союзом для себе взяли в контексті політичного приєднання України в перспективи до європейської спільноти. Тому дійсно позиція Єврокомісії в цьому плані вона має бути не лише, а, скажімо так, бюрократичною відпискою, має бути послідувати певні якісь кроки. Які ці кроки можуть бути? Ну, скоріше за все, це можуть бути певні штрафи, санкції, включно до певних якихось політичних е, рішень, які б стимулювали все ж таки польську сторону більш активніше віднестися до проблеми з блокуванням і розблокувати. Тому що в контексті, наприклад, заборони на імпорт, ну ми розуміємо, це теж порушення, але якщо дивитися на україно-польські економічні стосунки в плані присутності українського імпорту, це не така велика частка в економіці України. Але якщо дивитися на заборону транзиту, здійснювати можливість реалізації своєї продукції по єврозоні, це вже дуже великий об'єм. Більше того, ця заборона фактично створює труднощі для використання інфраструктури єврозони в контексті експорту нашої продукції до третіх країн. І в цьому питанні дійсно потрібно дуже сильно, скажімо так, позицію, яка призвела б до подібних, скажімо, до розв'язання подібних ситуацій.
Ця блокада дійсно триває вже доволі такий довгий період часу, і звучали вже дуже різні оцінки стосовно того, наскільки це шкідливо для української економіки. І от хочеться запитати, от станом на сьогодні, які наслідки для української економіки внаслідок цієї блокади, і які є ризики, якщо, наприклад, ця блокада триватиме ще тижнями, а можливо навіть місяцями?
Ну, якщо дивитися за фінансовими втратами, вони дійсно колосальні. Тут, якщо доплюсувати ще цю заборону на імпорт, яка існувала з травня, там, умовно, і по сьогоднішній день, плюс блокада з перевезеннями, ну це вже кілька мільярдів точно євро. А тільки одна блокада з листопада місяця, за даними Асоціації європейських перевізників, фактично створила труднощі і втрати більше півтора мільярда євро. Тобто, самі розумієте, кожного дня ми втрачаємо прямі кошти. Але ще, ну, є, в принципі, втрачені перспективи, тому що коли простоює товар, а ми як аграрії, там, товаровиробники, дистриб'ютори, логістичні компанії змогли сформувати певні, скажімо так, комерційні відносини не з Польщею, а з іншими частинами єврозони після того, як поляки закрили нам імпорт. І відповідно, коли блокується сьогодні е, можливість проїзду, ми не маємо можливості виконання перспективних контрактів на двадцять четвертий рік. І вже багато хто, простоюючи в чергах не один тиждень, втратив перспективу в реалізації своєї продукції на двадцять четвертий рік. Тобто це вже такі непрямі збитки, які будуть нести е, український безпосередньо бізнес, і воно дійсно буде відзначатися на тому, що ми, ну, фактично будемо а, бачити збанкрутілі а, бізнеси, в тому числі аграрного напрямку в Україні. А знову ж таки, чому так відбувається? Тому що коли європейські, наприклад, торгівельні мережі не можуть можливості вчасно отримати продукцію, законтрактувавши з України, вони будуть шукати цю альтернативу. І тут з'являється польська альтернатива, пропонуючи нібито, ну, непоганий теж такий самий товар, давайте заключати з нами і продовжувати стосунки. Тому тут, знаєте, не, непроста позиція лише там в контексті того, щоб отримати субвенції на вирощування кукурудзи, як вони заявляють.
Причини дійсно значно глибші. Розуміємо, що це ринкова конкуренція. Багато польських аграріїв дійсно розглядають Україну як великого конкурента і насправді не про всі свої мотиви відверто і чесно кажуть, чому вони кордон блокують. Ну, тим більше, що це велике завдання для нашого уряду у цій ситуації, для наших дипломатів працювати над розв'язанням цього конфлікту, цієї блокади. Ну, будемо сподіватися, що вдасться це якнайшвидше зробити. Я дякую вам за включення і за фахові коментарі.
Дякую.
Якраз е, говорили ми про блокування українського кордону з боку Польщі з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради.